Швидкий бадмінтон, спідмінтон або ж спідбадмінтон – гра, яку придумав німецький спортсмен Білл Брандес. За трохи більш ніж десятиліття швидкий бадмінтон здобув немало прихильників. Спробували себе у спідмінтоні і ми. На перший погляд гра виглядає простою.
Особливістю швидкісного бадмінтону є те, що е, є два ігрових поля е, і немає сітки. Е, відстань між ігровими полями е, складає дванадцять метрів вісімдесят сантиметрів, тобто майже тринадцять метрів. Е, ігровим полем є квадрат стороною в п'ять з половиною метрів. Е, основна задача ігрока просто захищати своє поле.
Матч триває до перемоги у двох партіях. Партія триває до шістнадцяти виграних очок. Гра починається із подачі. Існує два варіанти вводу волана.
Подача здійснюється, ну, якщо подавати зсередини поля, подається знизу. Вона подати можна в, е, в передню лінію, вис-, високий, високий на задню.
Гравці ж, які більш прихильні до тенісу, аніж до бадмінтону, подають із задньої лінії.
Подачу зверху використовуємо як у тенісі. Тобто стійка на ліву ногу, переважно до лінії стають під кутом, ноги нарізно, тримаємо правильно ракетку волан. Коли волан підкидаємо, робимо розворот у вигляді натягнутого лука і випрямляємо руки, б'ємо в напрямку, куди нам треба зробити подачу.
Після тренування ми зіграли із хлопцями товариську партію. Нав'язати боротьбу не змогли. шістнадцять п'ять. Перемога майстрів.